У селі Богданівка Підволочиського району тихо. Усі або освячують лозу, або обирають майбутнього президента. З освяченою вербою після служби у церкві Ганна Васильчук прийшла на виборчу дільницю. Жінка каже, це її обов'язок як перед Богом, так і перед країною.
Щоразу стараюся прибути на дільницю.
Вже десять років жінка працює учителем. Своїх учнів вчить бути патріотами. Каже, це важливо.
Кожен має вийти особистістю, патріотом, це дуже важливо. І я, звичайно, що кажу діткам, що зробіть, дітки, правильний вибір в майбутньому, адже нам треба сильна держава, незалежна.
Голосують у Богданівці активно. Що в першій половині дня більша частина виборців вже зробила свій громадянський обов'язок, розповідає голова дільниці Тамара Васильчук.
Дільниця в нас середня, люди нормально відносяться до голосування, приходять вчасно. Зараз так трошки більше людей, бо тому що, ви розумієте, село, люди йдуть до церкви, з церкви і голосує, голосують багато молодих зараз на сьогоднішній день було у нас.
Богданівці розповідають, з діда-прадіда мали активну життєву позицію. Кажуть, у їхнє село часто приїжджав перший президент України Михайло Грушевський. Тут жила його дружина.
У нас тут є меморіальна дошка, меморіальна дошечка, дошечка, е, яка присвячена першому президенту України Михайлу Грушевському. Він е, е, отут у нас в селі перебував, в цьому будинку.
Сьогодні мешканці Богданівки знову прийшли на виборчі дільниці з надією на краще майбутнє.